Ну що, народ, всім привіт! Це ЖигульОК ТВ, перше відео в цьому році на усіх загалом каналах. І саме перше хотів би вас поздоровити з наступившим уже 2023 роком. Побажати вам, звичайно, українці, дочекатись перемоги в цьому році. Надіємося на перемогу і віримо в наших, наших воїнів. Знімаю блекаут, у мене є автономне світло, у мене є ноутбук, в принципі, можна що працювати, чого сидіти вдома. І сьогодні хотів би зняти такий відос перед Новим роком. Появився клієнт на двигун з навісним, в принципі, ну як з колекторами, там таке з трамблером, на коробку і на кардан. Тобто десь 17, ні, 16 грудня я це все продав. Тепер шоха без двигуна, без коробки, без кардана. Отак вона от знаходиться, стоїть в гаражі, вже закидана речами. Але в мене, звичайно, є низ 2106 і в мене є, скажімо так, в гарному стані ГБЦ. Звичайно, там є нюанси по цій ГБЦ, загнуті клапана, але загнуті клапана вони не в процесі роботи, а в процесі зборки мотора. Мій друг просто коли виставляв мітки, щось там перепутав шків знизу, і виходить, в нього не попала правильно шпонка на шків, чи я так щось не поняв, коротше, як це воно так в нього вийшло. Но він каже, мотор не прокручується і все. Він зібрав мотор, стартером крутить, а він заклинив. Ключом, храповиком <laughs> вал крутить, він уперся і не прокручується. Тобто він профукав мітки, зігнув клапана. Зараз ця голова 2111, по-моєму, да, 21011 голова, пішла в ремонт. Потім, коли вже я буду рішати, коли збирати мотор і так далі. Звичайно, буде новий відос про зборку нового 2106 мотора. Новий клієнт, ну, клієнт, новий власник мотора сів в шоху, проїхався, йому все сподобалось. Я дав, по-моєму, 4-5 тисяч оборотів, розігнався 110-120, тобто мотор пре хорошо. І це, звичайно, приємно, коли ти мотор продаєш і людина бачила, що купляє. Тобто подивилась сапун при роботі, щоб потім не було ніяких питань, а то в мене там були питання з попереднім клієнтом.
Потім подивилась людина вихлоп, як він робить. Тобто там же ж, ну, сальники, само собою, сальники підкинути, взагалі може навіть дим пропаде. Подивились чистоту масла в роботі, відкрили там, ну, послухали. Я йому навіть дав цьому клієнту доп. Распредвал. Тобто, може, він перекине його і подивиться, тому що цей трошки все-таки стукав на моторі. Так що, в принципі, така от штука, я довольний, клієнт довольний. Він там збирає собі робочу машину. Йому треба було все в зборі, тому що цей жигульовський 2106 мотор, коробка і кардан, не будуть встановлюватися в автомобіль ВАЗ. Можливо, коли він це все зробить, я попросив у нього, щоб до нього приїхати, і попросив у нього дозволу зняти цей автомобіль. Він мені сказав: звичайно, Толян, приїжджай, без питань. Так що ждемо зборки і покажу, ну, мабуть, на каналі Кит Авто, який автомобіль, і як він його збере, і як він буде ганяти. Ну, дуже цікаво, просто мені навіть самому дуже цікаво. Так, що ще хотілося б додати? Скоро на каналі Кит Авто вийде класний відос. Я думаю, зараз його зніму, змонтую і в суботу він вийде. На каналі Кит Авто, звичайно, відео виходять по суботам. Держим, так сказати, графік, держим, ну, стараюсь я витримувати графіки, відео на Кит Авто виходить в суботу. Канал Толян Шоховод, в принципі, що? Поки що остається він на російській мові, все-таки там дуже багато, так скажем, різноконтинентальних людей, які не знають українську мову. Це факт. Можливо, в майбутньому, звичайно, перейду на українську мову на всіх трьох каналах. Ну, поки що розвиваю канал Китавто, україномовний автомобільний канал. Дуже, дуже мені приємно читати, що багато нових моїх, блін, зрителей. От ганьба мені, ганьба, української мови добре не знаю. Глядачів, во. Дуже багато глядачів в коментах мені пишуть на каналі Китавто, що Толян молодець, що знімаєш українською мовою. І багато хто мене вже дивиться там років 5, також дуже приємно здивовані моїм, так сказати, акцентом. Тому що я от дивлюсь канал Йожик і Білка, і як вони говорять на українській мові, воно трошки відрізняється від того, як я говорю. І так же само от в Києві, да? Багато хто розмовляє на українській мові, він недавно перейшов, і це так кумедно мені це слухати, тому що в них немає оце що, в них немає там, в них є проблеми з буквою І, в них є проблеми з буквою Г. Ну, тобто, кумедно це все дивитися зараз, але я вам скажу так, колись у Києві було непрестижно розмовляти українською мовою. Я пам'ятаю ці часи. Коли я розмовляв на українській, на своєму жашківському акценті, на мене так дивилися <laughs> і казали мені: а можна, пожалуйста, на русском, а то я не вашего языка не понимаю. <laughs> Все, народ. От така от історія. Шоха без мотора, без коробки, без кардана жде своєї черги. Можливо, після цих всіх свят приїду додому в Жашків і зберу новий мотор. Все. Всім, всім пока. До нових відео.